Привіт, малята! Вас вітає вихователь Міла Юріна. Новий день, нові завдання. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона, одначе. Що з хмаринки полоще? Це рясний осінній, молодці, дощик. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дощик. Скажіть, будь ласка, з неба капає вода. Що йде? Так, дощ. Коли йде дощ, яка погода? Дощова, молодці. На землю падають крапельки чого? Дощу. Так. А давайте назовемо ласкаво дощ. Дощик. Молодці. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Дощик тепленький, дощик дрібненький, просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було у садочку гарно, як в віночку. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А дощик восени теплий чи холодний? Холодний, так. Коли холодний дощик, то ні люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреб і сидять удома. Тому і я пропоную вам, дітки, коли йде дощик, дивитися його з вікна.
Граємо в гру, яка називається «Дощик добре чи погано». Добре дощ – це коли він приносить користь і радість людям, а погано – коли завдає шкоди або робить наше життя некомфортним. Для цього вам потрібно уважно розглянути картинку і визначити, дощик добре чи погано, а допоможе вам в цьому смайлик, веселий і сердитий. Отже, починаємо. Діти не можуть гратись на вулиці, тому що йде дощ. Коли йде дощик, ростуть рослини. Під дощем можна намокнути. Дощик допомагає рости квітам і травиці. На землі з'являються калюжі.
Діти можуть походити по калюжах. Дощик затоплює вулиці. Діти можуть попускати човники в калюжах. З'являється веселка. Псуються ґрунтові дороги.
Малеча, до нової зустрічі! Бувайте!